Тисячі туристів могли залишитися без відпочинку. Місцеві боялися і попереджали.
Вони ходять з зброєю, вони ходять, курять, вони заглядають до, до школи, заглядають до дитячих садків.
Голову села залякали.
Я знаходжуся в своїх друзів, не скажу де, поки це не закінчиться.
В незаконну оборудку із землею втрутилися навіть місцеві депутати.
У них начебто купили землю, але гроші не віддали.
Селяни як один запевняють, тутешні правоохоронці займаються рекетом, погрожуючи, відбирають їхню золоту землю під відомим курортом Буковель. Пане Микола, доброго ранку.
Добрий ранок.
Ну як? Відчуваєте свободу?
Ну, як такої немає ще, але, але вже легше.
Вже легше? Ну трохи сивина є.
Та, сивини трохи по, побільшало.
Сьогодні голова сільради села Поляниця вперше, не боячись, приїхав на роботу. Черга із селян праці не початий край.
Скільки ви провели часу в підпіллі?
Е, місяць.
Наче страшний сон згадує усі події, що розбурхали тихе село. Йому і хабара пропонували, і погрожували. Все тому, що скасував рішення про незаконний і нечесний продаж землі селянами.
У них була мета взяти це в людей, місцевих людей. Е, порядка чотири з половиною гектари, це ділянки знаходяться приблизно отут. Це добре така десь, ну, десь сьома частина.
А почалося все з Івана. До нього та інших селян звернулися хірург з Чернівців, який дуже кортіло землі під Буковелем.
Вона казала, що вона має купу грошей, що вона має два мільйони вісімсот, то та люда, що вона хоче, показала, бачу, майдани гроші вона.
І показала вам гроші. Скільки? Показала.
Звичайний селянин Іван, переконавшись у платоспроможності гості, звичайно, погодився продати землю, але тільки-но переписав карпатські ділянки, як замість обіцяних доларів ледь не отримав кулю.
І хто такий Іван? Я кажу, я. В мою машину, Мерседес стояв так біля банку. Я сів на середині, і в машині стояв автомат, тільки стояв і ніж коло того стояв. Зачав погрожувати, що ви комусь скажете, там буде, ми прийдемо, виріжемо сім'ю, виріжемо сім'ю.
Виріжемо сім'ю.
Іван переконаний, що погрожували йому ті, хто мали б захищати.
Це лише люди з міліції були, як то подонки в погонах.
Після таких погроз Іван та інші люди звернулися до голови села, депутатів, по допомогу. Зібравши позачергову сесію, вони відмінили рішення про продаж Іванової землі. Це, звичайно, не сподобалося шахраям.
Почалися погрози, погрози з приватних телефонів мені.
І раптом телефонні погрози змінилися на масові нальоти правоохоронців. Почалися масові обшуки. В один день перевірили чомусь усіх, хто постраждав, і шукали не винуватих, а валюту, переконана секретар сільської ради.
Хотіли щось підкинути. От така була в них. З такою метою вони йшли.
Ось відео, яке вперше побачать і самі правоохоронці разом з глядачами програми «Гроші». Працівники УБОЗу влаштували обшук у кабінеті сільського голови. Під приводом пошуку злочинців вилучили чомусь усю документацію, фактично паралізувавши роботу сільської ради.
Внизу в сейфі, отут, в, нижньому, в нижньому тому сейфі було. Так. Зникли всі рішення сесії, від комп'ютера блоки позабирали.
Хоча у юристів є постанова суду, згідно з якою можна зробити висновок: тутешнім правоохоронцям чхати на закони.
Відповідно до цієї ухвали фактично могли бути вилучені документи по двом особам.
Вони не дивилися, їх не цікавили ті стосовно дві особи. Вони брали все.
Цей чоловік проводив власне розслідування. Він точно знає, що не просто так приїхало одночасно декілька розшукових бригад і не просто так вилучалися стоси документів. Він переконує, вказівка йшла згори.
Начальник Івано-Франківської міліції був повідомлений і знав про ці всі дії. Хто був тоді начальником, ну, так званий Сало.
Ми надіслали запит тодішньому керівнику управління М В С в Івано-Франківській області Олегу Сало і запитали, чи дійсно він віддавав вказівки про обшук і чи знав він, що шукають його підлеглі. Але досі відповіді від нього ми так і не отримали. Тим часом справою з перевертнями у погонах вже зацікавилася прокуратура. Тим не менш, селяни досі побоюються правоохоронців. Наприклад, керівник Івано-Франківського УБОЗу вже цікавиться дітьми голови сільради, надсилаючи запити в університет, де вони вчаться. Інші постраждалі з хвилини на хвилину чекають нових обшуків. І дуже надіється, що за допомогою прокуратури маленьке село Поляниця зможе знову жити вільно.